Колись найближче прикордонне польське місто Хелм та Ковель єднали тісні побратимські зв'язки. В часи економічної і соціальної нестабільності вони на кілька років перервалися, але одвічні традиції добросусідства знову змусили ці міста шукати контакти. Вже кілька раз відвідував Ковель президент Хелма Збігнєв Байко, а нещодавно на його запрошення делегація ковельчан побувала в Хелмі на святкуванні Днів міста. Українську сторону представляли голова Ковельської міської ради Анатолій Семенюк, його заступник Геннадій Безека, начальник управління по газопостачанню та газифікації Юрій Рибачок та підприємець Микола Мороз. Скрасили свято українськими піснями учасники ансамблю «Награш» Ковельської музичної школи. Дні міста у Хелмі проходили дещо інакше, ніж у Ковелі. Тут не було масового гуляння, як це прийнято у нашому місті. Святкування відбувалося кілька днів і локалізувалося на різноманітних культурних та спортивних майданчиках, де кожен міг знайти собі видовище до душі. Всі заходи, а їх у програмі ми налічили близько сорока, холмщаки могли відвідувати безкоштовно. Ковельська делегація була запрошена в Ужонд міста, будинок міської влади, на святкову сесію. У своєму виступі Анатолій Семенюк зупинився на історичних та сучасних паралелях у розвитку Ковеля і Хелма. Та ось офіційна зустріч раптом перетворилась у веселе свято, коли у гості до державних мужів завітали казкові герої. Це хелмські школярі прийшли забрати керівників міста на зустріч з дітьми та молоддю.
Ej, szalała, szalała, ej, rybecka za wodą.
Ale ja nie będę, ale ja nie będę, ej, chłopaku za tobą. Ale ja nie będę, ale ja nie będę, ej, chłopaku za tobą.
Президент Хелма вручив дітям символічний ключ від міста і в жартівливій формі передав молодим усі майбутні права на володіння. І відразу ж батьки міста були втягнуті у веселий і нестримний вир дитячого свята, яке відбувалося у надзвичайно безпосередній та приязній атмосфері.
Chłopaku za tobą.
Wszyscy razem teraz my! Śmiało! No proszę, proszę zobaczyć, jaka wielka bariera jest tutaj! Tak się wszyscy radują, bo moi drodzy, dostać klucze od miasta to jest coś wspaniałego! Rewelacyjnie jest mieć klucze od miasta i wesolutko! Świetnie! I teraz my? Świetnie, no radzimy sobie doskonale radzą nasi goście, kochani, wspaniale!
Tego chłopca kocham, tego chłopca kocham, ej, co ma czarne włosy.
Барвисту програму українських народних пісень подарував глядачам ансамбль «Награш». Також виконав і польські пісні, які співали усі разом.
Bardzo ładnego, bardzo ładnego.
I wszyscy razem!
Наступного дня апарат Хелмської міської влади зустрівся з ковельською делегацією, щоб обміркувати можливі варіанти майбутньої співпраці. Керуюча справами Ужонду міста розповіла про структуру хелмського виконавчого органу, яка дещо відрізняється від нашої. Тут вже діє місцеве самоврядування на європейському рівні, коли міська влада є незалежною від держави і здатна вирішувати широке коло проблем свого міста. Наприклад, встановлювати плату за комунальні послуги та проїзд у транспорті, визначати величину деяких податків та інше. Стосовно перспектив подальшого співробітництва на зустрічі як українською, так і польською сторонами було висунуто і обговорено багато пропозицій. Це співпраця у галузі спорту та культури, телебачення і преси, а також обмін досвідом роботи комунальних господарств та екологічних служб. Одна з найперспективніших ділянок для взаємної роботи – це торгівля та створення спільних підприємств. Дуже цікавим і просто необхідним став би взаємообмін у галузі історичних, народознавчих та фольклорних досліджень, обмін експозиціями. Пане президенте, скажіть, будь ласка, якими ви бачите перспективи розвитку відносин між Ковелем і Хелмом?
Bardzo się cieszę, że tak zostało zadane
Дуже радий, що саме так сформульовано питання. Був певний час, коли у нас зовсім не було контактів, а в минулому така співпраця існувала.
На зустрічі офіційної делегації міста Ковеля на чолі з Анатолієм Семенюком та урядовців міста Хелма ми обговорили коло справ, які можливі до співпраці. Дуже важко говорити про спільну роботу в тих областях, які від нас незалежні. Це митні закони, закони торгівлі. Тут ми можемо тільки показати громадськості, що ця співпраця є можливою, що наші фірми із одного і з другого боку є такими, з якими можна працювати. Натомість можлива співпраця в тих ділянках, які безпосередньо залежать від місцевої влади, так в спорті, в культурі, між музичними школами, в регіональному телебаченні. Радий сповістити, що у Хелмі теж започатковано локальне телебачення. Ми також видаємо нашу місцеву хелмську газету. Тут можливе прийняття офіційних ухвал Ковельської і Хелмської влад стосовно співпраці міст-побратимів. Крім того, на Волині в Ковелі мешкає багато поляків. Цей факт повинен нас єднати, а не розділяти. Цю тему ми повинні віддати історикам, які вірогідно, без емоцій повинні сказати, яким те минуле було, і щоб воно не тяжіло над братерськими контактами між мешканцями Волині і Хелма. Дуже важливою справою є співпраця у галузі екології. Для екології немає кордонів, і ні один кордон, ні Буг, ні інші перешкоди не затримають ні шкідливого пилу, ні можливості отруєння ріки. І ми вважаємо, що тут треба починати виховання ще в школах, серед дітей. Перевиховувати дорослих – то є марна трата часу, трата грошей. Тому треба про це говорити дітям, щоб їх майбутнє було кращим, ніж сучасність.
Є можливим офіційний обмін між комунальними організаціями та організаціями культурними, між Ковелем та Хелмом. А також після великої перерви ми вже обміркували, які будуть наші контакти з технічного боку, як будемо обмінюватися погляди, думками. Це є зв'язок телефонний або факсовий. Тут не буде проблем. Приміщення Хелмської міської влади відрізняється простотою і демократичністю. Починаючи з із смаком умебльованого кабінету президента до просторого фоє, в якому розташувався кіоск з пресою та необхідними дрібничками, і стенд, що оповіщає про основні події культурного, спортивного і політичного життя міста.